Хочу, щоб тато повернувся додому. Я мрію, щоб в Україні був мир.
Напередодні Дня Соборності України 21 січня у Житомирському садочку № 42 організували патріотичні заходи. Дітлахи затанцювали святковий флешмоб та утворили живий ланцюг єдності.
Сьогодні ми відзначаємо всеукраїнське свято День Соборності України, якому завтра виповнюється 106 років. Саме 106 років тому відбулося з'єднання акт злуки Західноукраїнської республіки та Української Народної Республіки. І це ще раз довело про те, що у нас Україна єдина, єдина культура, єдина мова. І саме ці цінності ми сьогодні хочемо довести до наших дітей, поєднавши їх в єдиний ланцюжок, ланцюжок єдності. Сьогодні у нас 105 дітей, майже всі дітки беруть участь у цьому святі, крім дітей груп раннього віку, вони будуть у нас просто сьогодні спостерігачами. У нас сьогодні є дітки внутрішньо переміщених осіб. Це дітки, які приїхали з Бахмута, з Донецької області. І це теж дітки, які сьогодні розуміють, що Україна повинна бути єдина. І разом з батьками вони сьогодні готувалися до цього свята. Показати, що Україна є єдина і неподільна.